Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і ми продовжуємо знайомитися з колекцією марок, які я збирав у дитинстві. І сьогодні я вам пропоную познайомитися з марочками Республіки Нігер. Ось такі красиві, гарні. Випущені вони були у 1983 році. Там аж на самому низу це написано. От тут такими мілкими буквами я ледве сам розібрав в окулярах. А ось назва Республіка Нігер написана, до речі, по-французьки, видно дуже добре. І номінал, за яку ціну марки продавали, ось тут 300, наприклад, справа написано. Ось тут, наприклад, 250, от, тобто мається на увазі франків, видно добре. Буква F збоку там в кутику є така, ось теж по-французьки написана. Невелика, але правда розібрати можна, я думаю, вам на екрані видно. Ось от тут вона, о, буква F. Написано чому по-французьки, бо тому що офіційна мова у Республіці Нігер це є французька. Республіка Нігер, до речі, знаходиться в Африці і до сих пір вона так і називається, хоча марки випущені були вже в минулому столітті, але назва республіки не змінилася. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ось цей літак Конкорд французький. Ось це якийсь перший літачок такий, от, як казали колись, планери, аероплани. О, такі ось перші цей літаки були, бачите, от відкритого типу, такі от зроблені так на той час набагато примітивніше, чим ми зараз звикли бачити літаки. Ну, але тоді вони такі були. На ось цих марках ми бачимо повітряні кулі. Ось одна марочка повітряна куля. Ой, зараз. Ось друга. Тут вказано, що це кулі були запущені в 1783 році. Не годно я розібрати і прочитати, там дуже мілкими буквами написано, хто це їх позапускав, там фамілії, напевно, написані. Ну, думаю, тако, як я ось вам покажу, може ви прочитаєте з екрана краще. Ось одна. Ось друга. Зараз, зараз. Ось так. От тут от в лівому кутику. Відповідно, тут ціна, бачите, написана. Ось тут і ось тут. 65, 60, вибачте, 65 франків, а там 85 франків. А ось це місія Аполлон 11. Я так зрозумів, на місяці. Космічна місія, тобто. Ну і ціна, бачите, такої от марки 500 франків.
Зараз я їх так розкладу, щоб гарно вони виглядали, одна на одній не лежали. Ось так. О, такі от красиві, гарні, яскраві марочки збереглися, як бачите, в дуже хорошому стані з часів мого дитинства. Скільки на ті часи я платив за них? Ну, звичайно, не зовсім я, батьки мої, я був ще дитиною, я, звичайно, не пам'ятаю. Бо тут, бачите, ціни вказані в франках. На той час вони в 80-х роках продавалися у нас в копійках. Були ціни. Ось, якщо ви щось про то знаєте, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Також тираж марок я теж не знаю. Ну, напевно, він був дуже великий, бо тому що на даний момент я бачу в інтернеті, люди продають їх 80 тако, 120 гривнів за весь набор. Ось дорогими вони не є. І ось такі от марочки завітали сьогодні на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. Підписуйтесь на наш канал. З вами був канал Марки Шухлядки. Всього доброго, до побачення і до нових зустрічей!